Шановні пані та панове, сьогодні ми зустрічаємось з вами, щоб обговорити дуже важливу проблему, а саме низький рівень вакцинації проти дифтерії, кашлюку і правця. Ці хвороби, які ми вважали, що вони майже переможними, але на сьогоднішній день загрожують здоров'ю наших дітей і дорослих. Ситуація, ну, якщо не критична, то вона наближається до такої. Наприклад, за півроку 24-го цього року кількість пацієнтів з кашлюком виросла в 137 разів у порівнянні з минулим цілим роком. Це означає, що кожна родина має ризики опинитися в небезпеці щодо цих захворювань. Ми вже маємо перші, на превеликий жаль, трагічні випадки, а саме загибель немовляти, який не був вакцинований згідно календаря від кашлюку. Але ми маємо розуміти, що умови створили ми всі разом, ті, що відмовлялись вакцинуватися, ті, що не хотіли, і таким чином не створився колективний імунітет. Чому це так відбувається? Тому що рівень вакцинації у нас набагато нижчий, ніж це мав би бути. У нас всього-навсього 29% підлітків та 24% дорослих щеплені по календарю від цих інфекцій. Які наслідки відмови? Це можуть бути дуже важкі ускладнення, це інвалідність, іноді буває смерть. Наприклад, цьогоріч невакцинована 11-річна дитина із нашої області захворіла на правцеву інфекцію. Завдячуючи дуже великим зусиллям саме дитячих лікарів, ця дитина вижила. Вона пройшла дуже важкий кількамісячний шлях до того, щоб стабілізуватися, і зараз ще пройде дуже важкий шлях до можливого одужання. Що ми робимо? Ми робимо все можливе, щоб захистити наше населення. А саме, ми організовуємо вакцинацію у зручний час і в зручних місцях для людей. Ми проводимо інформаційні кампанії, щоб люди розуміли, що щодо важливості вакцинації. Ми навчаємо медичних працівників, щоб вони могли якісно надавати медичні послуги з вакцинації. Забезпечуємо збереження вакцин в такий складний час, в час вимкнення електрики і таке інше. Наша мета – досягти 95% рівня вакцинації. Тільки так ми зможемо зберегти себе та наших близьких від небезпечних хвороб. Закликаємо всіх вас долучитися до кампанії з вакцинації. Вакцинація – це наша з вами спільна відповідальність, це інвестиція у наше здоров'я, у наше майбутнє. Вакцинація – це тільки один із розділів здоров'я. Формуємо культуру здоров'я разом.
Дорогі вінничани, сьогодні ми говоримо про захист наших дітей і нас з вами від важких інфекцій, які можуть загрожувати людству. Вакцинація – це одне з найбільших досягнень минулого сторіччя в напрямку порятунку життів і в першу чергу це порятунок життів дітей. Саме завдячуючи вакцинації, ми забули і не бачимо масові смерті дітей від кору, від дифтерії, від кашлюку. І ми думаємо, що можемо не вакцинуватись. Але це невірно. Для того, щоб наші діти і ми з вами не хворіли і не мали прикрих випадків ускладнень від таких важких інфекцій, як правець, кір, паротит, краснуха, дифтерія, кашлюк, ми маємо забезпечувати для нашого суспільства сталий імунітет. Він формується лише завдяки вакцинації. На сьогодні Міністерство охорони здоров'я України за підтримки міжнародних партнерів забезпечує всі заклади сімейної медицини якісною, ефективною вакциною. І сьогодні ми говоримо про те, що ми очікуємо підвищення захворюваності і спалахи на такі важкі інфекції, як дифтерія, кашлюк, правець. Проти цих інфекцій діти починають вакцинуватись з двохмісячного віку. І організм дитини готовий сприйняти вакцинацію для того, щоб вироблявся імунітет, і для того, щоб дитина була з перших місяців життя захищена проти цих інфекцій. Специфічного лікування проти цих інфекцій немає. Давайте пригадаємо пандемію ковіду, коли ми не мали специфічного лікування проти цієї страшної інфекції і, завдячуючи вакцинації, світ зміг зупинити цю пандемію. Давайте будемо відповідальними перед самими собою, перед нашими родинами, перед нашими дітьми і дослуховуємось до медиків, до їх порад і приходимо на вакцинацію. Незважаючи на повномасштабну війну, на сьогодні наші заклади сімейної медицини забезпечені як вакцинами, так і всіми доступними і ефективними способами збереження її в якісному стані.
ЮНІСЕФ забезпечила всі амбулаторії сімейної медицини прекваліфікованими холодильниками. Забезпечені ці заклади генераторами, відпрацьований маршрут збереження вакцини для того, щоб вона залишалась ефективною і якісною. Для того, щоб захистити дітей і не допустити важких наслідків цих інфекцій, в тому числі і смерть, ми маємо провести щеплення. На першому році життя дитина тричі має отримати щеплення проти цих інфекцій. Потім це іде ревакцинація, яка продовжується до 16-річного віку, і після 16 років кожна доросла людина кожних 10 років має отримати ревакцинацію від дифтерії і правця. На жаль, у Вінницькій області щороку ми маємо захворювання на правець, оскільки не завжди ми, дорослі, відповідально відносимось до свого здоров'я. Вакцина є, вакцина рятує. Будемо відповідальні, бережемо своє здоров'я. Ми маємо не відкладати своє здоров'я і захист від інфекційних хвороб до перемоги. Ми маємо забезпечити цей захист сьогодні. Будьте здорові і бережіть себе!